Чергова нарада виконавчого комітету Марганецької міської ради відбулась 14 вересня у виконкомі. До розгляду було підготовлено 28 питань, які стосуються життєдіяльності міста та вирішення питань окремих городян. Членами виконкому було одноголосно підтримано всі рішення та внесено пропозиції щодо їх вдосконалення. Важливим аспектом діяльності міської влади залишається сьогодні виділення матеріальної допомоги марганчанам на встановлення індивідуального опалення.
Просимо ухвалити рішення і надати громадянам одноразову матеріальну допомогу згідно з додатками 1 і 2 на загальну суму 1 мільйон 404 тисячі 260 гривень. Це 154 особи.
Просто. Прошу підтримати даний проект рішення. Утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Всього допомогу вже отримало понад 900 жителів міста. Робота ведеться активно, тож до початку опалювального сезону ті категорії громадян, які потребують допомоги, гарантовано її отримають і зимувати будуть в теплих оселях.